Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Там мене люди питали про мої переваги в музиці, що я слухаю, що мені подобається. Хочу трошечки про це поговорити. Я, моя найулюбленіша група музик, музична — це Рамштайн. Я почав її слухати ще спочатку, напевно, коли вони з'явилися. Я закохався ще з перших пісень, напевно, які вони співали. Пам'ятаєте, там Du hast, Mutter, ось цього першого альбому. До цього я слухав переважно радянський рок, так би мовити, так? Мені дуже подобався Цой, Д Д Т, Аліса, Наутілус. Е, дуже, от коли був підлітком, я дуже любив «Сектор Газу». Ну, не знаю чому. От заходив мені цей такий сільський панк, як він казав. Дуже мені це заходило все. Потім пізніше вже там, коли його кар'єра йшла до кінця, він мені не дуже подобався. А ось перші його альбоми були круті. І ось довгий час я слухав, слухав радянський рок. Дуже мені це подобалося. Потім, коли я поїхав в Московію працювати там, тяжко, ну, важко було, важко було після армії з роботою. І один мій товариш, як я з'ясував потім, подався до Московії на якусь роботу, але з роботою у нього щось там не вийшло, і я поїхав до нього в гості. Ну, все ж таки, не безрукий, і роботу знайду. А він жив ем, блін, в околицях Москви, на околиці Москви, в общазі з проститутками. Хоч і, хоч і бувшими, але проститутками. Це взагалі така дуже цікава історія. Вони були, їх вже немає. Вони були близнючки, і ще з ними була одна Казашка. Казашка — це така жінка, яка родом з Казахстану. І ось цей товариш, до якого я приїхав, він мені привив любов до англомовного року. Спочатку це був панк-рок. Це були там Sex Pistols, ще якісь там такі прикольні групи. А до цього я не слухав, на англійській мові я не слухав взагалі пісень. Мені якось було не цікаво. Якщо не розумів, про що там співають, то мені було це не цікаво слухати. Але я послухав, там були Yardbirds. От я чомусь оці Yardbirds, я взагалі, блін, більше їх ніде не чув. Оце я чув там в цьому Подмосков'ї, з цим хлопцем я слухав. Ну і потім вони в мене так і залишилися там в записах, чи на касетах, якщо не помиляюсь. І більше я їх ніде не чув. Ну, така класна група ще там шістдесят, кінець шістдесятих років. До речі, я навіть бітлів не слухав до цього. Він мені так само відкрив бітлів. Ну і з цього почалося все таке англомовне, моя любов до англомовної музики. І коли, коли я вже потім, пізніше, вибирав, що мені слухати, я завжди обирав вже таку англомовну музику. Мені було цікаво деякі, деякі пісні там російською музикою. Да, в мене був, в мене був ще, типа, з юнацтва, в мене був фаворит, це ВВ, Воплі Відоплясова. Я щось, блін, тащився від його пісень, від перших пісень. Від того, що вже сталося наприкінці двохтисячних і пізніше, мені не дуже подобається. Ну, є там деякі пісні, але не дуже. Це після того, як він вже почав їздити в всякі Індії. Ви ж знаєте, що люди, які їздять в Індію, вони вже звідти нормальними не повертаються. Це стосується Наташі Могилєвської і, і цього Скрипки Олега. Ну, всі, хто там побував, їм там виїдають мозок ці, блін, брахмапутри різні. Ну, я про це говорити не буду, не буду на цьому загострюватись вашої уваги. Але скажу так, що я слухав, моя улюблена група була українська, це ВВ. Я її слухав завжди, з юнацтва. Ну і потім, після фільму «Брат два», де вони там сиділи в кафешки і там грала українська пісня, мені дуже цікаво стало, хто це співає. Я знайшов Океан Ельзи, і все, я закохався в Океан Ельзи. Знову ж таки, в перші їхні альбоми, вони були дуже-дуже круті. І в мене ця група була так само в фаворі, я їх дуже любив.
Дуже-дуже я їх любив, слухав майже завжди. О, особливо, коли ми переїхали сюди, в Америку, і потім вже з'явилися ці компакт-диски, і можна було на ці компакт-диски якось там записувати ці всякі пісні, це все. У мене були Океан Ельзи і всі остальні там англомовні групи. Я переважно слухаю рок, такі як от Озі Осборн, Мерлін Менсон, Металіка, Рамштайн, я вже казав, це мій фаворит. Рамштайн для мене найкрутіша група в усі часи. Ну, що ще слухаю? Queen я слухаю. Не всі пісні мені Фредді Меркурі подобаються, але більшість з них. ей сі ді сі, я обожнюю ей сі ді сі, така крута жива музика, блін. Потім що ще? Інколи можу послухати Пантеру або Slayer, такі вже більш потужніші групи. Rolling Stones. Ось такого плану музика мені подобається. Сучасні групи, ви знаєте, така є Spotify, це такий додаток музичний, де там можна обирати музику. І ось, якщо я хочу послухати щось сучасне, я там пишу такий, такий-то, такий-то рок. І воно мені видає сучасних е, виконавців рок-музики. Повірте мені, от на п'ятнадцять пісень, на п'ятнадцять пісень, наприклад, дві пісні мені можуть сподобатись. Ну, немає того. Я не знаю, можливо, я вже якийсь застарий для цього, я не сприймаю щось таке нове. Але от всі, майже всі старі колективи, вони дуже круті. І то, що стосується е, фільмів, те ж саме. Актори, які були колись і знімали колись для нас примітивні фільми, вони були круті і остаються досі круті. А із нових людей ми просто нікого не помічаємо. Нема таких легендарних імен. Ну, про це я, можливо, зроблю е, другий свій ролик про фільми, серіали, про акторів. Е, хто мені подобається, перевагу кому я надаю. Да, і повернемося до Океана Ельзи. Це був уже який дев'ятнадцятий рік, напевно, чи вісімнадцятий рік. Приїжджає Океан Ельзи до нас в Сіетл. Йолки-палки, яка це була подія, блін. Ми всі, вся родина е, зібралися, поїхали в Сіетл, купили квитки, замовили готель, тому що їхати від нас там п'ять годин майже до Сіетлу. Приїхали туди, це був звичайний якийсь нічний клуб, не дуже великий за розмірами. І Побачили Вакарчука. А щоб ви розуміли, сцена була десь заввишки, можливо, там сантиметрів сімдесят, ну, до метру. І ось дома його бачили, ми могли торкнутися його рукою. Всі прийшли в вишиванках, тому що це вже сталося після чотирнадцятого він приїхав. Вже всі нормальні, тверезі і розумні люди зрозуміли, хто такі кацапи насправді. Всі вже підтримували українське, майже всі. І ось ми приїхали на цей концерт. Е, дуже такі в мене були сподівання великі на це, що типа ось до воно, ось до воно живе, можна доторкнутися, українська легенда, все. І я підсадив перед цим жінку на Океан Ельзи, я записав їй диски з піснями Океана Ельзи, їй вже подобалося. До цього вона якось байдуже відносилась до цього всього. Ми приїхали туди, і ось що мене... Ну, я якби до цього ставлюся так, філософськи. А от дружину, що розстроїло, що він спілкувався або поганою англійською, або кацапською мовою. І ми стояли від нього пів метра до сцени. Ми пробилися туди до сцени і стояли, всі пісні слухали до сцени. І я йому кажу, подивись навколо, всі стоять в вишиванках, всі розмовляють українською мовою. Чому ти говориш російською? Або цією англійською, яку ніхто не розуміє, ломаними словами. А він навіть не звертав на це увагу. Дуже-дуже важкий осад залишився після цього концерту. Якийсь час я його не слухав взагалі. Ну, а потім, коли в мене є, з'являлася ностальгія по батьківщині, по українській мові, я, включ... я вмикаю в себе в машині його старі альбоми. Е, сучасні його останні альбоми я взагалі не слухаю, тому що там вже нічого немає. Там вже немає щирості, там вже немає слів ніяких, там вже немає нічого. І ще, що жінка сказала, що я, до речі, раніше не замічав, що в нього дуже багато музики. А, як би це мовити м'яко, позиченої. Там є і трошечки переділані композиції Queen, і ще які такі легко взнаваємі, на що я раніше не звертав уваги. Це завдяки дружині я звернув на це увагу. Так що робіть свої висновки. Для мене, для мене якось е, неважливо. Ну, вкрав музику, вкрав. Мені подобається, що він співає. Мені подобається ця музика, я буду її слухати. Я за своє життя нічого не написав. <coughs> І мені не важливо дивитися, хто в кого що там вкрав з творчості, хто кого копіює. Ну, якщо це вже ну, просто явно ось тако, блін, що ти пародіруєш, тоді да. А так я не звертаю уваги. Мені подобається, подобається, все. І більше нікого з українських виконавців я не слухаю, тому що мені нічого не подобається. А, да, да, брешу, брешу, вибачаюсь, вибачаюся, брешу. На початку дев'яностих, коли був пан Кравчук в нас, коли відродилася Червона рута, ось тоді я просто був в захваті, в захваті від братів Гадюкіних, від Зев'йо і від сестрички Віки. Оце для мене на той час були найкрутіші люди. Я крім них просто нічого не слухав. Просто слухав оці пісні. Більш нічого. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Які ваші музичні переваги? Що ви мені можете порадити, підказати? Може, можливо, ви з чимось не погоджуєтесь. Я буду радий все прочитати і при нагоді відповісти вам на усі ваші запитання. Щиро вам за все дякую, дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!